Так виглядає другий слід. Трактор без балансирів. Звісно, корисна дія невелика, але результат ідеальний. Просто клас. Такий маємо тандем 6910 у нас є до продажу. З ПДВ по другій формі. Комплектація, можна сказати, максимальна. Power Quad плюс з функцією Auto Quad. Куча примочок в тракторі. Буде тягнути оцього агрегата. Lemken Karat 10 трьохметровий. З пружинним захистом, також болтовий захист. Куча допів, крила, гідравліка. Будемо все випробовувати. Отак регулюється глибина. Так працює гідравліка. Максимально мілко. І так виходить глибше. Круто. Прошу врахувати, що даний трактор просто з передньою навіскою, балансирів на ньому немає. Але побачимо, який буде результат. Аж зводить трактор. Однозначно треба догружати передок. Легко. Легко працює. Малюнок виходить ось такий. Ну, глибини сантиметрів до 10. Зараз подивимося, яка буде швидкість. Ну, попередньо дуже-дуже цікаво. Треба бокові диски опустити для об'єктивної картинки і заглибити.
Зараз глибину заглибимо ще на 2 одиниці. І не бешкою будемо ходити, а цешкою, бо зараз 8,9 км на годину швидкість. Але трактор йде доволі легко. Результат, друзі, ось такий. Коментуйте. Гарно чи не дуже. Глибини великої немає поки що. Зараз попробуємо сімерку і цешка. О, зараз трошки нагрузочка вже відчувається. Ну, попередньо картинка просто супер. Тут глибина вже, ого, місцями сантиметрів 20. Ось. Цікаво, цікаво, дуже цікаво працює. Треба все налаштувати і ефект себе чекати не заставить. Я запитував німця, як він працює таким культиватором. Він розповів наступне, що перший прохід він робить приблизно 20-25 см, а наступний глибить так, скільки може витягнути його трактор. Агрегат дуже прикольний. І я не знаю, чи передає камера картинку, але впевнено можу сказати, що вона всім нам сподобається. Так виглядає в два сліди. Глибина більше 20 см, 25 мінімум. А зараз вам покажу, як виглядає в один слід. Це ми ще нічого не налаштовували. Просто трактор без балансирів. Яка швидкість, дядь Саш?
9, 6, 9, 4, 10.
9,6. 10 місцями, так? Да?
Ну так.
Супер, супер. Третя передача це діапазону. Отакий результат. Зараз паралельно спробуємо пройти. Я думаю, будуть краще працювати ось ці бокові диски. Отакий, хлопці, у нас 6910 є в продажі. Апарат класний. Кого цікавить, звертайтесь. 8900, 27 мотогодин. PowerQuad Plus 20 на 20 з функцією AutoQuad, кондьор, обмеження обертів, трьохшвидкісний вал відбору потужності. Якось так. А, ось така ще є консоль. Дуже класна річ в таких тракторах. Може вам рахувати гектари, показувати швидкість. І за допомогою цієї консолі можна чітко обстежити даний трактор, зробити йому діагностику. Колеса зводить. І навіть при таких розкладах з цим культиватором є ефект. Так, швидкість 6,3, 7, 7. Додаємо передач. 9,8. Дайте ще одну передачу. 10,3, 11, о, супер. 12. Можна ще 12 км на годину. 7. Глибина. А четверту давайте попробуємо. О, четвертою 12,8, 12. Така картинка. І це під горбок. З недогруженим передком. 13,7. Супер. Тобто глибина на 70%. Перший слід.
14,3.
Не пропустив.
Цешка, четверта передача. Прокоментуйте, як вам такий апарат, один і другий. По рівному 14 плюс кілометрів на годину. Отже, трактором в 140 кінських сил з крутним моментом 610 ньютон, таким агрегатом, як Lemken Karat 10, абсолютно нормально можна працювати. На 100% результат відразу і швидко не потрібно розраховувати, але на 70% глибини він працює цілком достойно на достатньо такій великій швидкості. Ви бачили 12, 13 і 14 км на годину. Землю у нас суглинок, так що це не самий легкий ґрунт для такого трактора і агрегата. Також ось ці диски можна опускати, навіть потрібно опускати глибше для кращого замішування. Вони, бачите, як німці працювали ось тут. Хочу сказати, що дуже круто, коли є гідравлічне регулювання глибини, так як можна майже миттєво відрегулювати глибину, щоб трактору було легше. В даному випадку ну, це вирішує ситуацію. У кого горбиста місцевість і під горбок, коли трактор рухатиметься важко, можна трошки виглибляти даний культиватор. Так що, кому відео наше сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, кому потрібна техніка, телефонуйте, завжди маємо в наявності. До нових цікавих відео, друзі. Миру нам всім!